Виконуємо частину один практичної роботи до теми вісім за підручником інформатика шостий клас Інни Тріщук дві тисячі двадцять третього року випуску. Нам потрібно за допомогою двох онлайн-перекладачів перекласти деякий текст на англійську мову. Текст перекладаємо ось такий. А перекладачі будемо використовувати Google Translate, перекладач Google, та Bing Microsoft Translator, перекладач Microsoft. Бачите, у завданні написано, що ви можете використовувати і смартфон для перекладу, але я буду використовувати комп'ютер. Отже, відкриваємо браузер, відкриємо Google перекладач. Якщо ви використовуєте браузер Google, то тут все просто. Якщо у вас нова вкладка, то відкриваєте додатки Google і вибираєте перекладач. Ну або можна знайти через пошук. Ось він. Ну або є саме посилання ось тут. Бачите, можете скопіювати або затиснути клавішу контрол і відкривається веб-сторінка в браузері. До речі, ось це завдання ви можете завантажити з посилання в описі під відео, так як я робив, або таке, яке надала авторка підручника файл заготовку. Так, я закрив, не треба було закривати, знову відкриємо. Отже, копіюємо ось цей текст, виділяємо правою кнопкою по виділеному контекстному меню, що відкрилося, вибираємо копіювати. І ось тут потрібно вибрати, з якої мови ми хочемо перекласти. У мене вже за замовченням стоїть українська. Якщо у вас стоїть якась інша, то вибираєте українську. Якщо тут раптом української немає, то відкриваєте ось цей список. Ну, ось тут має бути англійська. Тому що перекладаємо на англійську мову та вставити як звичайний текст. Ось у нас переклад. Копіюємо. Тут можна вже простіше скопіювати, просто натискаємо на кнопку «Копіювати переклад» та вставляємо сюди права кнопка, параметри вставлення, зберегти лише текст. Це червоним підкреслено, тому що розпізнає мову перекладу як українську. Хочете, можете поміняти. І Bing Microsoft Translator. Якщо шукаєте через пошук, то вводите ось такий пошуковий запит. Копіюємо потрібний текст. Тут, до речі, також вибираєте мову. Нам потрібно перекласти з української мови на англійську. І вставляємо. Копіюємо і вставляємо в текстовий документ.
Здається, переклало так само. Тепер збережемо даний документ у власній папці, файл зберегти як, тому що будемо зберігати в іншому місці. Ну, нехай в мене назва залишиться та сама, зберегти. Частину один практичної роботи виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе. Все буде Україна!